Казкова вікторина «Що ти знаєш про Україну?» Як називається столиця України? Київ, Львів, Харків. Правильно, Київ. Яка головна річка України? Дністер, Дніпро, Південний Буг. Правильно, Дніпро. Яка пісня є гімном України? Червона рута, Ще не вмерла Україна, Ой на горі та й жінці жнуть. Правильно, ще не вмерла Україна. Що означає фраза «накивати п'ятами»? Правильно, тікати. Яку квітку ми називаємо символом України? Троянда, ромашка, соняшник. Правильно, соняшник. Як називається традиційний український одяг? Сукня, вишиванка, костюм. Правильно, вишиванка. Яка традиційна українська страва? Сало, борщ, оселедець. Правильно, борщ. Це смачна і національна українська страва з буряка. Що означає фраза «крутити хвостом»? Правильно, хитрувати. Як називається український танок, який часто виконують на святах? Гопак, вальс, танго. Правильно, гопак. Який вид спорту популярний в Україні? Баскетбол, футбол, гольф. Правильно, футбол. Як називається український народний музичний інструмент? Гітара, сопілка, бандура.
Правильно, бандура. Що означає фраза «бити байдики»? Правильно, ледарювати. Як називається найвища гора в Україні? Драгобрат, Айпетрі, Говерла. Правильно, Говерла. Її висота становить дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря та за віком приблизно двадцять п'ять мільйонів років. Що означає фраза «на голках сидіти»? Правильно, хвилюватися. Який фрукт є символом України? Абрикос, черешня, вишня. Правильно, вишня. Що відповідають на фразу «Слава Україні»? Слава Богу, героям слава, слава народу. Правильно, героям слава! Це традиційне українське вітання, яке символізує нашу єдність і боротьбу за незалежність. Продовжи фразу. Слово не горобець. Правильно, вилетить не спіймаєш. Як називаються гроші, якими розраховуються в Україні? Долар, євро, гривня. Правильно, гривня. Скільки областей в Україні? п'ятнадцять, двадцять, двадцять чотири. Правильно, двадцять чотири. І Автономна Республіка Крим. Яка українська страва дуже популярна на свята? Піца, вареники, бургер. Правильно, вареники. Що означає фраза «спіймати облизня»? Правильно, зазнати невдачі. Яка частина України відома своїми горами? Карпати, Крим, Полісся.
Правильно, Карпати. Хто тримає цей район? Кличко, Пес Патрон, Калуш. Правильно, Пес Патрон. Яка з цих птахів щороку повертається до України навесні? Соловейко, лелека, синиця. Правильно, лелека. Лелеки – перелітні птахи, які зимують в Африці, а навесні повертаються до України, щоб гніздитися. Що означає фраза «брати ноги на плечі»? Правильно, втікати. Яка з цих культур є традиційною для України та відома як символ родючості? Кукуруза, картопля, пшениця. Правильно, пшениця. Хто є автором слів «Борітеся, поборете»? Тарас Шевченко, Іван Франко, Володимир Сосюра. Правильно, Тарас Шевченко. Що таке паляниця? Ягода, хліб, зброя. Правильно, хліб. Де ростуть найсмачніші кавуни? Маріуполь, Крим, Херсон. Правильно, Херсон. Яка найглибша станція метро у Києві? Хрещатик, Арсенальна, Університет. Правильно, Арсенальна. Станція метро Арсенальна у Києві найглибша в світі, адже йде під землю на сто п'ять метрів. Як звали сестру Кия, Щека й Хорива? Марія, Либідь, Ольга. Правильно, Либідь. Як називається головна вулиця Києва? Проспект Перемоги, Хрещатик, Михайлівська. Правильно, Хрещатик. Що означає фраза «водити за носа»?
Правильно, обманювати. Яка різдвяна українська пісня стала відома на весь світ? Щедрик, Тиха ніч, Ой, хто хто Миколая любить. Правильно, Щедрик. Який український літак є найбільшим на планеті? Ан сто двадцять чотири Руслан, Ан двадцять два Антей, Ан двісті двадцять п'ять Мрія. Правильно, Ан двісті двадцять п'ять Мрія. Це найбільший і найпотужніший транспортний літак у світі, створений в Україні. Він мав найбільшу вантажнопідйомність і розмах крил серед усіх літаків. Що тобі треба зробити просто зараз? Поставити вподобайку, підписатися, поділитися цим відео з другом. Правильно! Всі відповіді є правильними. Вітаємо! Ти чудово впорався!